Вітаю, колеги! 173-я доба героїчного спротиву України. З вами Наталя Стареправо, і ми продовжуємо серію брифінгів в медіа-центрі «Україна». А в нас в гостях Джеффрі Найс, британський адвокат, прокурор на процесі над експрезидентом Сербії Слободаном Мілошевичем у Міжнародному трибуналі щодо колишньої Югославії. Джеффрі, запрошую вас до слова. Розкажіть, з чим ви завітали до України.
Щиро дякую за те, що запросили мене. Мета мого візиту – це є частина інституту, в якому я працюю вже 27 років. Я хочу допомогти, наскільки це можливо, поділитися своїми поглядами і те, як ви справляєтеся з злочинами війни і відповідальність за злочини війни. Я радше буду коментувати, знаючи те, що я знаю, а також хочу підняти деякі теми, які слід взяти до уваги Україні, тому що Україна повинна бути дуже обережна. Ви знаєте, не в моїй компетенції давати поради, тому що я небагато знаю, я не з України, я не володію вашою мовою, тому як я маю право давати вам поради? Проте у мене є кілька ідей з того, що я досвідчив особисто, які, можливо, допоможуть вам вписатися у загальну картинку того, що відбувається тут в Україні.
Зараз ви в Україні перебуваєте у дуже такій цікавій ситуації. Це неймовірна позиція, неймовірна ситуація. Дуже багато людей, які хочуть відвідати вашу країну. Ваш президент, напевно, такий популярний, як Папа Римський. Всі хочуть потиснути йому руку. І я думаю, що, на жаль, оця популярність – це є за ціну і за кошт неймовірних трагедій. Ви у неймовірній ситуації зараз. Зараз ви не лише маєте моральні переваги, ви на моральному піку, який ніхто не може досягнути. Ну, можливо, 2-3 країни могли би цього досягнути. Тобто ви готові до боротьби. Пам'ятайте, НАТО не готові були до боротьби. Не те, що вони не могли через страх наслідків ядерного руйнування, але вони просто не були готові. Хоча, напевно, мали би. Ви зараз на самому піку морального авторитету. Наступний моральний авторитет, що стосується злочинів війни, ви одразу можете розглядати справи з своєї сторони. Це не було зроблено в попередніх війнах, це не було зроблено в альянсах попередніх воєн. Тобто ви зараз на моральному піку. І, на жаль, на щастя, вірніше, ваш лідер, він обрав не втекти з країни, а залишитися і провадити країну у ті тяжкі часи. І я думаю, що він надихає багатьох. І я думаю, що саме тому наш колишній прем'єр-міністр Борис Джонсон був такий натхненний вашим президентом і так часто приїжджав в вашу країну. Ну, можливо, перейдемо до питань, ви будете задавати нам питання.
Так?
Hang on.
Окей. Yes. Трибунал щодо Югославії тривав 25 років. Скільки Україні потрібно чекати?
I didn't get that interpretation yet.
I can repeat.
Please repeat.
Okay. Трибунал щодо Югославії тривав 25 років. Скільки Україні потрібно чекати?
No, I haven't got.
Do you listen? Okay.
Well, this is, thank you very much. Thank you.
Дякую. Це дуже важливе питання. І воно торкається самого серця проблеми відповідальності за військові злочини. Югославський трибунал був дуже проблематичний і дуже шкідливий. Він був шкідливий для народу Боснії. Поясню, якщо у вас є час, трошки детальніше. Перше, що варто пам'ятати, коли почався Югославський трибунал, коли він тільки був започаткований, було створено модель британської системи, австралійської системи, американської системи. Безпричинно. Не було жодного пояснення, чому саме було обрано таку систему. Воно абсолютно було недоречне, це не було заглиблення у правду, це була просто баталія. І зайняв цей трибунал дуже довгий час. Не маю жодних сумнівів, що, напевно, переслідували найкращі причини, хоча ніхто не знає, які вони були, але почалося все дуже-дуже повільно. Наступне – це те, що було зроблено серйозну помилку. Всіх підзахисних вважали однаково важливими. Тобто і лідери, і рядові солдати їх вважали однаково важливими підзахисними. Я думаю, що так не повинно було бути. Всі повинні розуміти, ті, які мають справу з відповідальністю за воєнні злочини, що існує різниця між судовим процесом, між рядових солдатів та лідерів країни, ті, які стояли за злочинами війни. Коли ви запитуєте, як довго триватиме цей трибунал, має бути чіткий поділ, і вам треба зробити чіткі рішення, прийняті чіткі рішення. Тобто вам треба лідерів судити в першу чергу, якомога швидше, і виокремити їх від політичного питання, чи будете усіх судити, кого тільки можливо, так упродовж 20, 30, 40 років. Це політичне рішення, яке піднімає багато питань, саме тих питань, які стосуються людської поведінки у військових конфліктах. Я не знаю, як ви будете провадити ваш трибунал, що у вас є в підготовці, але я вважаю, що ви повинні поставити це як пріоритет номер один. Використати усі засоби для того, щоб лідерів привести до відповідальності першими. І дві причини на це є. Перша. Нюрнбергський процес, який критикують по сьогоднішній день, Один рік тривав процес над лідерами.
Вам дадуть мікрофон. Будь ласка. Будь ласка, підійдіть, дайте мікрофон. No. Switch on.
Better? Yes. So, Sir Jeffrey,
Представтесь, будь ласка, там.
Пане Джеффрі, я хотів би вам подякувати за те, що ви приїхали в Україну. У мене коротке питання. Що стосується того, що світ не бачив такої війни від часів Іраку 2003 року, коли країна воює в повітрі, на землі, на морі, всюди, де тільки можна. Які ваші очікування, міркування, оцінка, наскільки суворо буде засуджена Російська Федерація з огляду на усі ресурси, які вони мають? Ну і навіть не говорячи про те, що так багато їх проживає в Лондоні, мільйонерів. Дуже важливе питання, тобто як світ буде судити Російську Федерацію? На даний момент, якщо ви подивитеся на західний світ, Америку, то вже зараз Російську Федерацію осуджують суворо. Але ви знаєте, що кожен має право висловити свою думку. Одна думка є західна, інша думка є східна, наприклад, думка Китаю. Яке має бути судження чи осудження? Відповідь на ваше питання: зараз момент є непевний. І ця непевність, вона стає сильнішою з огляду на те, що ми бачимо, ці жахливі речі і інформацію, яку ми бачимо. Слабкість коаліції тих країн, які хочуть отримати нафту і газ назад у свої труби. Проте повернемося до вашого питання, і, можливо, я трошки його перефразую або по-іншому розтлумачу. Я думаю, що ви повинні припустити таку можливість, що ця війна, яка є не лише найважливішою чи найсерйознішою у Європі з часів Другої світової війни, але в очах істориків через десятиліття чи, можливо, навіть століття у майбутньому, можливо, залежно від результатів, знову ж таки, <laughs> порівняно з Першою світовою війною, Залежно від результатів цієї війни, інші війни можуть бути зупинені або можуть навіть не статися. Тобто подивіться зараз на конфлікт між Китаєм і Тайванем. Конфлікт затих. Незважаючи на те, що були усі шанси розпочати цей конфлікт. І хочу сказати, що ми неефективними були, зупиняючи людей, таких як Путін, ті, які мають суверенну владу, ті, які роблять те, що вони хочуть. Чи це буде конфлікт, в кінці якого ми всі зрозуміємо, що ми знайшли спосіб зупинити інших, щоб вони не робили те, що робить Путін? І ще одне, перш ніж зададуть мені наступне питання. Я думаю, що ми не догледіли важливості привести лідера і його когорту до правосуддя. Ми не знаємо, не можемо знати, що би сталося, якби кайзер після Першої світової війни, пробачте, не зміг втекти у Голландію і померти природною смертю. Якби його було приведено до трибуналу, чи, можливо, це запобігло би тому, що зробив Гітлер, Ріббентроп, Гіммлер? Ви знаєте, якщо б вони знали це, можливо, вони би задумалися двічі. Або подумайте про Мілошевича. Ну, це зовсім інше, менше порівняння. Треба мати процес. Якщо немає процесу, і якщо це не буде пріоритетом міжнародної спільноти привести керівництво країни-агресора до правосуддя, то тоді ми нічого не зможемо зробити і ми не зупинимо наступних тиранів, наступних агресорів від подібних кривавих вчинків. Саме тому, повертаючись до вашого питання, на ваших плечах зараз відповідальність, і ви можете досягти того, що ви можете досягти. Тобто зараз на ваших плечах відповідальність привести Путіна до відповідальності, тому що це є провал НАТО, а це є провал, який не зміг воювати.
Headphones? Yes.
All right, another headphone. That sounds good. I'll work out how to put it on. I should think that works. Yeah, I can hear you now.
Окей. Які саме докази судді трибунали братимуть до уваги щодо злочинів Росії проти України?
Well,
Ну, я не знаю, про який трибунал йдеться, та, напевно, буде кілька, так, тобто Міжнародний кримінальний суд у Гаазі, можливо, суд, який розглядає порушення конвенцій, злочин геноциду. Хто зна? Можливо, оцей моральний пік, на якому ви перебуваєте, можливо, ви по-іншому зовсім підійдете до цієї справи. Ви знаєте, весь світ зараз з захопленням за вами спостерігає і навіть заздрить вашим моральним авторитетам. Я не знаю, які будуть рішення. Що стосується доказів, то їх вже є дуже багато з самого початку. Ну, всі кажуть, що цей процес буде довгий, тяжкий, складний, не такий складний. Якщо ви, як лідери, заставляєте ваших солдатів руйнувати житлові будинки щодня, тобто ви це знаєте, ви знаєте, що ви робите. І я думаю, що ви також всі бачите, що діється по телебаченню. Якщо ви бачите, що відбувається у світі, ви бачите, що це є злочин війни, що треба робити? Треба сказати, ви знаєте, це не те, що ми мали на меті. Путін своєю мовчанкою і своєю бездіяльністю цілком розуміє, що він діє, порушуючи усі правила та звичаї війни. Якщо подивитися на докази геноциду, то це, напевно, буде трошки складніше. Я думаю, що тут можна сперечатися, і я би посперечався, що це не так важливо, як ми думаємо. Що важливо, це привести до відповідальності лідерів Російської Федерації. Тому що ми бачимо по телебаченню, що діється кожного дня.
Першими в списку, щоб нести найстрогіше покарання.
<laughs>
Я думаю, що ви самі можете дати відповідь на це питання, тому що це очевидно, хто має бути в списку номер один.
Паралелі можна сьогодні зробити між Мілошевичем і Путіним, на ваш погляд, чи доречно взагалі їх порівнювати в злочинах і те, як вони будуть нести відповідальність?
Путін буде нести?
Yes, well, <laughs>
Я думаю, що можна провести паралелі, хоча, ви знаєте, Мілошевич у Балканській війні, він був, ну, не такий важливий, скажімо так, стосовно того, що буде з Путіним. Але ми маємо певні уроки засвоїти з Балканської війни, особливо боснійської частини цієї війни, коли боснійські мусульмани, яких вигнали з їхніх домівок, з їхньої батьківщини, тисячі з них були вбиті. Я думаю, що ніхто, напевно, не буде піднімати питання, чому таке сталося. Ну, взагалі не було жодного обґрунтування, тобто без причин людей знищили. Але якщо говорити з молоддю, з людьми, які за останні роки тільки чують про цю югославську війну, я думаю, що вони будуть говорити про моральні еквіваленти, про мусульмани Боснії чи серби Боснії між собою конфліктували, але результат було цього конфлікту був такий, що сербів ніхто не звинуватив, але боснійські мусульмани, їм було дуже-дуже важко робити поступ. Тобто це є країна, яка застрягла десь на якомусь етапі свого розвитку. Тисячі людей молодих виїжджає з цієї країни, шукаючи кращого життя. І я ще раз повертаюся до необхідності привести лідерів до відповідальності. Перш ніж я дам відповідь на це питання, чи закінчу давати відповідь на ваше питання, якщо у вас є чітке розуміння, хто правий, а хто не правий на ранніх етапах, то тоді ця країна, яка права, вона рухається вперед. Якщо вас мучать якісь сумніви, то тоді ви ризикуєте пожити ті самі плоди, які відбудуться з вашою країною, які порівняно відбулися з Боснією 27 років тому. Ви знаєте, майже всі фільми, які знімали після цього конфлікту, вони були про війну. Діти виховувалися на темі війни, всі розмови були про війну. Давайте проговоримо про Нюрнберзький трибунал. Я народився після Другої світової війни, я навчався 7 років після того, як закінчилася війна. Потім я закінчив університет.
Ми ніколи в мої молоді роки не говорили про війну. Ні з мамою, ні з батьком, ні з вчителями, ні з викладачами, ні з друзями, ні з колегами, ні з ким. Чому? Не тому, що ми щось приховували, не тому, що люди пережили жахливий досвід і хотіли його приглушити. Ми знаємо, що є ті, які пережили Голокост і про це говорили, але, ви знаєте, у війні є звичайні люди. Моя мама і тато не мусили про це говорити, тому що для нас це закінчилося і ми рухалися вперед. Але для України та українців це дуже важливо, тому що ми засвоюємо гіркі уроки чи з Боснії, чи з Другої світової війни. Переконайтеся, що лідери, які відповідальні за розв'язання цієї війни, вони повинні понести відповідальність без жодних пом'якшень, без жодних пояснень, чому ми повинні домовитися, чому ми повинні просити. Ви не винні і ви повинні захищати себе і свою позицію.
Так. Як журналісти, як українці можуть долучитися до збору злочинів, щоб пришвидшити процес міжнародного трибуналу?
Well, I'm sure that the
Я думаю, що всі намагаються пришвидшити цей процес, тому що всі зрозуміли, що їхні мобільні телефони, наприклад, можуть перетворитися на потужний збір доказів. Тобто це роблять і пересічні люди, це роблять і журналісти. Ще є дуже одна важлива тема, яка нагадує мені про юристів і суддів. Якщо хтось каже, що це моє відео, це відбулося у моєму місті, в такий день, в такий рік, в такий час. За замовчуванням ми починаємо вірити цій людині. Ми не кажемо, що, можливо, там є доля правди, можливо, є доля неправди. Ні. Люди не можуть вигадувати жахливі події. Іноді можуть, так, але я сумніваюся, що в таких випадках вони можуть щось вигадувати. Тому, будь ласка, не давайте юристам заробляти гроші, марнувати час, кидаючи сумнів у наративи тих людей, які подають докази. Тому що ті докази, які подають особи, всі ми, це все є правдиві докази, ймовірно правдиві.
У нас є питання з залу, будь ласка, представтесь.
Доброго дня, Ольга Гужва, IWPR. В мене питання, як ви можете визначити роль медіа у висвітленні військових злочинів і в забезпеченні процесу прозорості та підзвітності судових процесів?
Well, it's obviously absolutely
Ну, роль медіа є дуже важлива, тому що, ви знаєте, громадськість не може отримувати інформацію, окрім як через медіа. І я думаю, що проблема медійників полягає тут в тому, те, що вони втомлені від аудиторії, втомлені від глядачів. Чим більше ви виставляєте на екран картинок, жахливих зображень, тим більше люди розуміють, наскільки серйозна ситуація. Хоча, напевно, шоковий стан уже не такий серйозний. Політики, звісно, вони приймають різні рішення – підтримувати Україну, не підтримувати Україну. Їхнє бачення конфлікту, воно стає менш важливим у демократичних процесах. Ваша робота є дуже непроста, дуже непроста, тому що люди на вулиці, вони не є фахівцями. Так, вони, напевно, повинні садити город, їздити у відпустку, дбати про родину, але ці люди не зобов'язані проводити весь час, думаючи про складність ситуації, складність світу, в якому проживаємо ми всі. А журналісти, вони від прямого репортажу дуже часто повинні детально пояснити, наскільки великий ризик. Порівняємо, наприклад, кліматичні зміни. Так? Роками говорили про те, що існують конкретні докази. Медійники про це говорили, журналісти про це говорили. Раптом, коли у нас спекотне літо, коли у нас закінчилася вода, люди розуміють, що ага, 20 років тому журналісти про це говорили. Тому їхня робота медійників є дуже-дуже непроста. Ви повинні подавати такі репортажі, які формують розуміння аудиторії і складності сьогоднішньої ситуації. Пам'ятайте, що цей конфлікт приніс страх перед ядерною загрозою. 62-й рік, 83-й рік, інші роки, коли були ядерні загрози. Але, ви знаєте, вони нікуди не минули. Людина, яка не має абсолютно жодного морального стрижню і жодного моральної основи, вона досі там. Коли ми говоримо про Всесвіт, я маю на увазі справді Всесвіт, весь світ, про те, що ми не можемо сприйняти людським розумінням. Ви знаєте, ми, напевно, єдине місце, де є життя у Всесвіті. І, можливо, ми є єдина планета, де місце є резону і здоровому глузду.
Якщо ми подумаємо про те, що ядерна катастрофа може зруйнувати цю планету, то подумайте, що може бути.
У нас в гостях був Джеффрі Найс, британський адвокат, прокурор на процесі над експрезидентом Сербії Слободаном Мілошевичем
Somebody at the back has a question. I don't know if you want to.
у Міжнародному трибуналі щодо колишньої Югославії. Ми вже завершили. Дякую всім. І на сьогодні це вже останній брифінг. Стежте за нашими анонсами на ресурсах Медіа-центру Україна і тримаємось разом, бо ми ще на один день стали ближчими до нашої перемоги.